О, о-хо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, дощик хоч і йде, але ми з вами продовжуємо ловити. Фу, машина. Да, дощик такий прям солідний почав накрапати. Друзі, всім привіт! І сьогодні, як ви можете замітити, ми знову з вами на рибалці. Е, вибрався на те ж саме місце, де я рибачив останнє на поплавок вечором, де доволі непогано прокльовував підлящик, витягнув одного доволі непоганого карасика. На годиночку на даний момент у нас половина дев'ятого ранку. Е, сьогодні планую виділити ну, годин п'ять, напевно, на це місце, якщо навіть не більше. Зараз дуже плотненько закормимось. Я бачу, що рибка вже тут є, риє, постійно по лататтю ходить, тим більше карась вже віднерестився і зараз дуже велика вероятність попасти на його роздачу. Тому, друзі, зараз кормимось, розкладаємось, ну і будемо пробувати його ловити. Можливо, навіть і не тільки карасик залетить. Бо прикормочку сьогодні я вирішив зробити доволі таку плотну. До речі, у нас ще сьогодні був зранку пройшовся дощик і вечірком був дощик. Не знаю, вам зараз було видно, не видно. Якась доволі непогана риба тут ходить. Е, пройшовся дощик, все мокре, я сам ось весь мокрий, але нічого. Якось, я думаю, ми з вами справимось. Я думаю, напевно, зараз я спершу розкладу своє крісло. Е, розкладу вудку, відразу закину і потім уже буду кормитися. Бо мені здається, поки я замішаю прикормочку, то за цей час вже може навіть клюнути якась рибка. По наживочці, як завжди, це у нас буде хробачок і, як завжди, буде опариш. Але як опариш? Це навіть не опариш, а іде пінка. Засипав туди трішечки прикормочки, на яку будемо ловити, щоб, типу, може натягнулося трішечки запахом прикормки. Е, так, і до речі, якщо ви пам'ятаєте, на минулій риболовлі тут, а взагалі на останніх риболовлях по поплавку, у мене було дуже багато сходів. От, і що мені здається, що це, скоріш за все, було саме із-за форми гачка. Тому я вирішив сьогодні проекспериментувати, придбав ось такі гачечки флагмані. Зараз покажу вам саму пачечку. От, спробуємо ними половити. Побачимо, що взагалі вони покажуть. Е, бо мені реально здається, що все-таки форма вирішує. Бо на фідері у мене схожі гачки стоять, то, як правило, риба постійно засікалася. Любого розміру.
Завжди просікало. Будемо дивитися по ходу діла. Зараз чисто на, на хробачка хочу спробувати. Потім, якщо то спробуємо на опариша, якщо на хробачка не буде. В принципі, часу у нас вистачає з вами на риболовлю сьогодні. Так що, я думаю, в будь-якому випадку ми з вами щось та сьогодні дочекаємось якоїсь солідної рибки. Та й можемо з вами спокійно, так би мовити, експериментувати. Да, рибка тут риє, рибка тут є, гуляє. Тепер саме цікаве, чи буде вона в нас сьогодні клювати. Так, друзі, ну що, ми з вами розклалися. Точніше, розложили вудку, закинули. Ну, і тепер давайте з вами розложимо наше крісло. Ще, напевно, зараз стоечку добавлю, бо тут є такий дерев'яний рогачик, але з ним трішечки незручно. От. Вставляємо наше козирне крісло, так би мовити. Хоп, тако стоїть. І зараз ще добавлю стоечку сюди. Все, є. Ось отако будемо стояти наша з вами вудка, щоб не лежала на болоті. І теперечки замішуємо прикормочку. Це у нас буде ось така сипуха від флагмана. Е, карась лин творог. Я думаю, десь половинку зараз сюди засипемо. Ого! Нічого собі! Тут ще й у нас іде крупна фракція. Ось горошок добавлений. І ще щось воно молоте. Нічого собі. Я такого не очікував. За цього я ще й до цієї сипухи вирішив докупити зернові. Ну, ця прикормочка прям нічого собі. Цікаво, чи вона ще приманить нам рибку, яка нам потрібна. Так, трішечки додали. Точніше, трішечки засипали нашої прикормочки, десь буквально половинку пачки. От. І теперечки додаємо з вами горох з коноплею. Теж тако небагацько. Я думаю, цього повинно бути достатньо. Да? Я думаю, що да. Так, друзі, клювання. Клювання на поплавочечку нашу. Клювання. Є риб... Є перша риба, друзі. Нічого собі. Нічого собі. Що це у нас тут таке? Густерка. Така ж жирненька, слухайте, хоч і невеличка, але доволі жирна. Дивіться, яка. Чикс.
Як плотва якась. О. Перша риба є, її поки що відпустимо. Вже будемо брати там трішечки покрупніше, я думаю, якісь екземплярчики. Так, ну що, перечки робимо невеличкі кульки. І зараз повністю все тут закидуємо, куди плюс-мінус ми будемо з вами закидувати наш поплавочок. Конопля — це для рибки хороший метаболізм буде, вона буде кушать і постійно буде голодна. Все, друзі, закормилися. А теперки чекаємо бікфіш сьогоднішнього дня. Так, є, друзі. Ух ти, йо-моє! Дивіться, яка краснопірка, друзі. Нічого собі. Нічого собі, друзі. Дивіться. О! Перша рибка. Ну, чекав хвилин, напевно, тридцять. Хоча тут рибка присутня, але поки що не дуже активно реагує. О! О-хо-хо-хо! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Друзі, друзі, друзі! Це треш! Я його дочекався. Я його дочекався. Я його дочекався. Я казав, що він тут є. Хороший карась. Я казав, друзі. Ух ти, йо-моє! Ви подивіться на цю машину. Ну це, це монстр. Це реально монстр, друзі. Ви бачите? Оху-ху. Я його дочекався. Я думаю, десь пів кіла в ньому повинно бути. Я не знаю, ну камера просто-напросто не передає. Я зараз дивлюся на екран, ну, в житті і на камері це дві великі дуже різниці. Да, риба тут є, ще й якась доволі солідного розміру, тому що постійно латаття шевеляться і шевеляться прям, знаєте, в великому радіусі, так би мовити. Ох, всадив. Є, друзі. Знову непоганий карась. Оцей супротивляється поярче, ніж минулий. Правда, він менший. Поначалу такий супротив дав. О, дивіться. Цей трішечки буквально поменше, але теж непоганого розміру карасик. За нижню губу, за язик, можна сказати, його зацепив. О, дивіться, який красень. Другий карась. О!
Єсть, друзі, дочекались. Дочекались третього карасика. Блін, ну, доволі довгенько чекали. І ось знову підійшов непоганенький карасик. Ай-яй-яй. А! Болотянистий. Подивіться, що він мені наробив. А? І сам іспачкався в болоті. І змазався весь. І ще й мене запачкав. О. Дивіться, який красень. Десь такий самий по розміру, як і минулий. Не десь, а такий самий. О, ну красень же ж. Ух. Блін, а чим менший карась, тим більше супротиву дає. Оп. Дивіться. Цей ще трішечки менший. Але теж непоганий. Гарненький такий карасик, якраз пожарочний варіант, так би мовити. Ну що, друзі, попали під невеличкий дощик. Але я надіюся, що він ненадовго. Оп-оп-оп. Покльовочка. Є, друзі, є. Ух-ух-ух-ух. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Друзі, дощик хоч і йде, але ми з вами продовжуємо ловити. І не дарма. О! Дивіться! Можна сказати, майже такий самий, як перший карась. О! Фу, машина. Да, дощик такий прям солідний почав накрапати. Добре, що одягнув водонепроникну курточку. То ми з вами можемо спокійно продовжувати ловити отаких кабанів. Оп! Єсть! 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 Друзі, то нічого собі! Другий карась, блін, я не знаю, буквально за п'ять хвилин. Ух ти, ё-моё, мамонт! Ух ти, ё-моё! Ви подивіться, який круглий! Оце велетень! Ху-ху! Навіть в камеру не поміщається. Аж шалеть можна. Ого! Ого! <laughs> Крутяк! Бум! Фух, друзі, рибалка продовжується. Я, звісно, не дивлячись на те, що водонепроникна курточка, але подивіться на моє крісло. Тут просто накопичується вода.
Уже і задниця повністю мокра. Це просто треш. Але вроді трошечки вже розвиднюється небо. Вроді вже зараз повинен закінчуватись. Це капець. Неочікувано. Так, друзі, за рахунок того, що крісло повністю мокрюще, я, коротше, вирішив взяти свою курточку, вивернути її. І ось отако собі постелив, щоб можна було комфортно собі сидіти і не бути повністю мокрим. Хоча я і так уже повністю мокрий, але щоб ще мокрішим не бути. І що це таке у нас? І що це таке у нас? О, то ж карась! Взагалі не було схоже на карася насправді. Клювання дуже якесь дивне було. Але це карась невеличкий. Ну, якщо вже порівнювати з тими, які у нас були, то це невеличкий реально. Але, в принципі, доволі непоганий. Єсть. Єсть. Ой, бляха, мідь! Це я не знаю. Ого! Це щось було прям дуже здорове. У мене аж язик почав заплітатися. Гачок на місці, друзі. Мандраж тепер є. Блін. Затягнув в латаття. Він зразу пішов в латаття і ушов. Добре, друзі, не печалимося. Перенаживляємося і закидуємо далі. Є. Так, і знову карась, друзі, знову карась. Доволі непоганий. Так, але після того карася, чи коропа, чи що воно там таке було, то прям мандраж ще до сих пір є. Ось такий карасик. Так, друзі, ми вже з вами рибачимо чотири години. І я вважаю, що ми вже дуже непогано розловилися. Але поки що продовжуємо. Можливо, все-таки вийде е, дочекатися чогось крупнішого. Так, друзі, напевно, будемо вже збиратися. Клювання трішечки затихли. А крім цього, йде ще одна хмара. Мокнуть більше я якось бажання особливого не маю. Та я вважаю, що в принципі і так доволі непогано ми сьогодні з вами розловилися. Карасик тут є, тут окрім карасика ще й коробчики є. Було декілька разів, що ну, сантиметрів тридцять від самого поплавка випригував з води. От.
Так що, друзі, я думаю, ще сюди ми обов'язково якось з вами повернемо. Друзі, ну ось наш сьогоднішній з вами улов. Ось такі гарнющі карасі. Ось особливо кабанчик такий прям солідний. п'ять годин рибалки, ну і ось результат. Я вважаю, що в принципі це доволі непогано. Мелочі, можна сказати, що не було. Ось тільки один окунчик, другий окунчик. Ну, краснопірка доволі непоганого розміру. Так, друзі, ну ви самі все прекрасно бачили. Карась, в принципі, доволі непогано клював, ще й доволі непоганого розміру. Один хорошенький зійшов, на жаль, і, можливо, то навіть був не карась, а коробчик. От. Що ж я хочу сказати, ми ще обов'язково з вами сюди повернемось. Наступна рибалочка, я думаю, буде по фідеру. Спробуємо половити карасика на фідер. Можливо, щось з цього вийде. Так що, друзі, підписуємось, щоб мене не загубити.